Бачиш? Ну, склероції я не бачу. От, наприклад.
А що, в кукурудзі теж склероція буває?
Ну да. А склеротиніум бататикола, вугільна гниль кукурузи. От. Це, в принципі, на краю, а давай зайдемо сюди. А далі ж нормально. Тут похоже на фузаріоз. Це даже. Ну, необхідно здати фітопатологічну лабораторію і перевірити, що за збудник захворювання. То похоже на попелясту. Бачите, яка паренхіма вже перегнила. Такого вже вона струхла. Це може бути навіть даже склероцій не бачу я, мікросклероцій. Але вони не обов'язково можуть бути, утворитися. Вони навіть. Ось така ситуація, друзі. Буде стояти за таким качаном і до квітня місяця. Даже тут два качана на ній, бачиш? На одній рослині. Це така вага, але вона як маячок. Туди-сюди, туди-сюди.
А чому не падає?
Ну, тому що нормально вносились гербіциди, захист був відповідний. Відповідно підібрані гібриди правильні. Взагалі все правильно. Коли робить все правильно, вона не буде падати. Але необхідно все-таки докопатися до істини, а не розказувати, що от падає скрізь.
Ну, на краю ж поля теж впала.
Надо. Ну, на краю поля вона впала, може механічне пошкодження, коли комбайн косив. Воно це ж також треба дивитися. Але вон подивися в ряду. В ряду. Ну, вон якась одна лежить. Тобто, я десь дивлюсь 50 метрів, ну одна на 50 метрів. Але тут то качани нормальні, подивися, які качани. Тут вона стоїть тонн на 10. На нашому полі кукуруза не падає. Мишка працює.
Ну, їй теж треба харчуватися. Оце проблема. Миші, ми вже говорили про те, що будуть пошкоджувати миші, кабани, фузаріоз, інші проблеми.
Треба.
Ну, що треба?
І що треба?
Що треба?
Мишей травити.
Котів треба прив'язувати на полі до кукурузи. До кожної рослини по одному коту. І їсти, що буде котам <laughs> в зимовий період. <laughs> Ну, це шутка, відповідно. Котів теж треба любити, зберігати. Боротися треба і з мишами, і своєчасно кукурузу збирати. З вологістю.
А в зимовий період можна боротися з мишами?
Не можна, а потрібно боротися з мишами. Розкладати навіть в кукурузних полях приманки. Для того, щоб вони не зерно їли, а приманку і гинули. Біологічного характеру продукти. Ну, в общем, є про що говорити. Вітаю, друзі! Ми з України. Зима, грудень, кукурузне поле. І після того, як з'явилася в різних джерелах інформація про те, що кукурудза вилягає, падає, ламається, до нас посипались дзвінки від наших знайомих, фермерів. В чому ж таки причина? І багато розказують про те, що причина в тому, що гібрид підібраний не такий, ще щось не так. В общем, лягає кукуруза, катастрофа. До весни вона буде вся лежати.
А причини не називають.
А причина не названа. Практично я не почув, що така-то така причина. Друзі, і для того, щоб ви зрозуміли більш правильно, дійсно на ряді полів кукуруза може вилягати. Вона може вилягати по різним абсолютно причинам. А насамперед вона може вилягати від враження стебла фузаріозною і попелястою або вугільною гниллю. Через те, що ці захворювання і викликають в цей час найчастіше вилягання стебел кукурузи в полі. І для того, щоб дійсно знати причину, підійдьте на ваше поле, якщо вона вилягає. Виріжте там місце, де вилягає рослину. Не потрібно вам її викапувати, тягнути двохметрову в лабораторію, а просто зробіть зрізи. Візьміть пару рослин. І ви помітите або паренхіму розмочалену, не того кольору, а можливо навіть мікросклероції на ваших стеблах. Це може бути розовий, може бути колір цієї паренхіми.
Якщо розовий колір, немає склероцій, мікросклероцій, дрібненьких-дрібненьких, то це може бути фузаріозна гниль. Якщо є дрібні мікросклероції, вони в основному в нижній частині стебла, можуть бути і вище, то це може бути склеротініум бататікола, тобто вугільна або попеляста гниль кукурузи. Сьогодні вона розповсюджена майже по всій території України. Небезпечне захворювання, яке не має полового розмноження, тобто воно зберігається в вигляді склероцій і конідій на рослинних рештках. Тобто монокультура, насиченість полів кукурудзою, зменшення родючості ґрунту, тобто зниження супресивності ґрунтів призводить до насичення цими захворюваннями. І коли сприятливі погодно-кліматичні умови, тоді це захворювання розповсюджується по стеблу, і таку кукурудзу необхідно збирати, навіть якщо вона і волога. Через те, що вона впаде, ви її вже нічим не піднімете. Тобто наші вам поради. Дійсно необхідно виїхати на поля, ті, які залишилися зимувати, обстежити їх. І якщо ви бачите, що рослини кукурузи вилягають, встановіть причину. Виріжте, здайте в фітопатологічну лабораторію, і хай вам спеціалісти, фітопатологи назвуть іменно, чи є там хвороба, чи ні. Ще може бути причиною вилягання, друзі, це невірне, несвоєчасне внесення страхових гербіцидів на посівах. Через те, що коли ми вносимо гербіциди страхові гормональні групи вже після п'ятого листка, на ряді гібридів також може спостерігатися іменно вилягання подальше кукурузи вже в період її дозрівання. Це також про це ніхто не говорить, всі мовчать, тому ви встановіть істину, а які ви вносили гербіциди, а в який термін ви це робили, іменно на тих полях, де є вилягання. Вилягати вона може бути від враження кукурузного стеблового метелика, від враження різних багатоядних шкідників. Тобто існує безліч, безліч причин, але її треба правильно назвати і правильно встановити, щоб далі ви могли прийняти правильні, професійні, виважені рішення через те, що, зважаючи на цю ситуацію, яка сьогодні складається, кукуруза може зимувати і не тільки в цьому році, а й в наступних, і в подальших. Не хотілося б цього. Але на моїй практиці були випадки, коли дійсно кукуруза залишалася в полі. І навіть на демо, де висівалося 60-80 гібридів, ряд гібридів частково вилягали, а ряд гібридів стояли до квітня місяця, от як на цьому полі, де практично Є по два качана. Кукуруза стоїть, ну, на 10 тонн не менше. Ну, тут відсоток вилягання менше одного, тобто менше 1% вилягання. І це поле, воно може нормально зимувати, от зменшиться вологість, сьогодні туман, сиро, вологість висока, листовий апарат високий, ще будуть забиватися решета, але сніг розстав, лід розстав і чуть-чуть підтряхне, можна спокійно, якщо у вас є можливість її досушувати, її збирати і бути спокійним, що ви щось втратите. Оце така інформація, друзі, стосовно причин вилягання кукурудзи на полях в Україні.
А що робити, якщо зроблять аналіз і побачать, що кукурудза хвора? Що з такою кукурудзою робити?
Ну, необхідно провести аналіз по гібридам. А які гібриди більш вражені, а які менш вражені. Подивитися по сівозміні. Тобто таку кукурудзу, якщо вона вражена, вона дійсно далі буде вилягати, вона не устоїть і до весни. Її треба старатися зібрати. Навіть якщо дорога сушка, навіть якщо і буде збиток, то це взагалі не буде повністю втрати того врожаю. Тобто буде просто ще більший збиток. Ну, тобто необхідно спасати свій урожай і свої гроші на полі. Що робити? От якщо говорити, от здорова рослина. Можна порівняти. От на ній два качана. І вона не лягає, да? От що ми зробимо? Ми зараз візьмемо просто і подивимося. Ну, відповідно, треба зламати ці качани, забрати їх для того, щоб вони не втратились. І взяти і розрізати стебло кукурузи аж донизу, навіть даже там, де є міжвузля. І ви побачите, подивіться, яка паренхіма в стеблі тої кукурудзи, яка буде стояти аж до весни. А от для прикладу, ви бачите, там, де поламалась вона, ну, відповідно, вона намокає і вона просто падає. Тобто є Іменно рослини, які вражені. А щоб знати, чи вони вражені, необхідно зробити аналіз. Важко візуально, не спеціалісту, тим більше, визначити проблему. Тобто необхідно обов'язково, коли щось болить, людина завжди йде до лікаря, він ніколи не назначить, нормальний професіонал, рецепт чи ліки, поки не відправив в лабораторію для того, щоб зробити якісний аналіз. Так само і в полі. Ну, неможливо давати поради, і це неправильно, це непрофесійно аграріям, що робити, поки не зробити аналіз. А можна аналіз зробити в будь-якій фазі, в будь-який час, в будь-якій частині рослини. Хочете знати більше? Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Для того, щоб інформація піднімалась завжди до гори і її всі отримували своєчасно, ставте ваші лайки. Якщо вам сподобалася наша інформація, поширюйте її серед ваших знайомих, друзів, колег, аграріїв. Друзі, ми вам бажаємо і нам всім перемоги, миру, добра, злагоди. Бажаємо, щоб ціна на агропродукцію була завжди високою і адекватною. Не така, як вона склалася в цьому році. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей. Слава Україні!